Спортивно-реабілітаційний інтенсив включав 2 тижні інтенсивних фізичних навантажень, а також сесій групових з психологом. Він об'єднав родини зниклих безвісти, а також родини ветеранів. Ми об'єдналися для того, щоб перезавантажити свої ресурси і крокувати далі.
В цьому проєкті мені сподобалася дуже тепла атмосфера наших зустрічей. І також мені приємно було бачити щирість, відкритість учасників нашого проєкту.
Мені сподобався цей проект тим, що тут майже 50% це фізичне навантаження. А фізичне навантаження — це найкращий психолог, психотерапевт, який допомагає людям. І я сподіваюся, що і подалі ці люди будуть займатися саме фізичними навантаженнями. Ми їх навчили, ми їм показали, і вони їм будуть допомагати.
Мені сподобався цей проект. Він виявився дуже цікавим. Учасники цього проекту в основному були жінки. Вони показали командний дух, жагу до перемоги і підтримку.
Відвідування клубу по заняттям фізкультури дала можливість зняти ту напругу, яка була всередині, і разом з тим дала можливість психологічно відчути себе потрібною тим людям, які зараз переживають цю втрату. Тому я дуже вдячна тим людям, які долучені до цього проекту, тому що це дає можливість рухатися далі, посміхатися, об'єднуватись, допомагати і підтримувати одна одну у нашій непростій такій праці.
Дякуємо організаторам цього проекту. Цей проект допоміг нам психологічно розвантажитись. Чекаємо на ще такі інші проекти.